десять порід собак, які люблять грати. Золотистий та лабрадор-ретривери. Веселі собаки, які люблять усе, що пов'язане з грою. Боксер. Енергійний характер робить їх гарним вибором для сім'ї з активним способом життя. Померанський шпіц. Якщо ви вирішили завести невеликого грайливого собаку, це те, що треба. Австралійська вівчарка. Люблять бігати, стрибати та грати за будь-якої можливості. Англійський спрингер спанієль. Доброзичливий, веселий та підходить для активної родини. Вельш корги Пемброк. Розумні, активні собаки, відмінні компаньйони для ігор. Джек Рассел Тер'єр. Сімейні собаки, яких люблять за грайливий характер. Французький бульдог. Популярний завдяки веселому характеру та винятковій відданості. Португальська водяна собака. Службові собаки, що люблять веселощі.